Всім привіт! І з вами Святик і Матвій. І нині це вже третя частина, як ми робимо собі цей квест. Цей во, ну такий файний. На. Мене чуть не закилило. На, ну, на. На ти, на. Ну, коротше, на щось робимо. Ой.
Ну, чуть-чуть.
Бей!
Бей, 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 бей.
Нас типа видно, коли ми цю фігню залазимо?
Та светло.
Так? А на що ми по ній йшли? <laughs> Я йшов, бо ти йшов. Ой.
У якій ми фігні?
Ні, по якій? Ті, що я тебе запитав.
Тато!
Тато, мамо. Ой-ой.
Сквік! Сквік! Ну, тобі так не можна робити.
Ви виділи?
Просто.
Де вона? А.
Тут Ваня.
Сюди, та.
Сам, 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 сам.
А, ні, вже не сам.
Він тут, він лиш тут.
Та? Та він зараз ще хтось заспавнить.
Йой, Святик, Святик, ти зможеш.
О, я ударив. Ой-ой. Ой-ой. Ой, що, ой, що. Ой, що, ой, що, ой.
Святик тут? Ходи, пофіг, пофіг.
Ага, вона там.
Та давай!
А що ми не можемо з них бити?
Скоро вже може піднімає, піднімає. Давай ти, піднімай.
Піджимає.
Зажимай, зажимай.
Ой, що, ой, що, ой, що. 6 кілів, 6 кілів, 6 кілів, 6.
Зажимай.
Чекай, я хочу подивитися, скільки мені треба це. Добре. А я не видела скільки.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, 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 ай.
Пішли. А ти ж з нами пішов?
Так.
Єма.
Буде з нами.
А Мейсі класно, вона сильна.
Ай, ай,
А ну, тихо. Напишіть тут у коментарях, що вам більше подобається, як зараз римськими пишемо, який ранг, чи цифрами. Мені здається, що цифрами було ліпше. Там, ну, бо я так сильно не розумію, але навіть якщо, ну, так сильно чуть-чуть би розумів, то би Ну, ліпше. Так, цифрами.
Ма.
Одійой. Одійой. Їх просто там три. Три було. Чи чотири. Ой. Не йдемо з ним, я не йду з ним.
Виходь.
Ну чекай. А, він не захотів.
16 кубків. Ну, 16 кубків.
Скільки?
А, скільки треба?
У мене 87.
У мене 85.
Давай, пішла.
Тебе є чупа-чупсик? Чука.
Ой. Зігі.
Мені треба чупа-чупсик.
Я не люблю Зігі. Але мене завжди майже вбивав, ну, значить, то там. Дурбелик. Що ти АФК став?
У мене якась фігня візьмемо це виключити.
Адійой.
Аді!
Ми зараз його за то закілим. Аді я зробив кіл. А він просто то іспортив.
Там хтось він. Там є його.
Я вбив. Я вбив клоун.
Честер. Честер це.
Це, а він що, не клоун?
Татик. Це Честер. Честер.
Сюди.
Все, мінус.
І ще Ніта.
Може не Нита, може ще Транк. Ще трррр. Трррр. Дасін Лукас. Що там далі?
Ми майже зробили.
Дасін Лукас.
Цей. А на що ти за Ну, й боже.
А я забув.
А якщо нам лишиться там десь 20-30 кубків, то я знімлю вже відео.
І так,
Як ми добиваємо. Ой. Нам ще 5 хвилин.
Ми 5 давали.
5-6.
Йоханий мамай, тебе видно, які там купочки.
Підписники виділи. О, з нами опять такі? А, ні, у нього відео був той. А ну, хаю. Ой.
Дасін Лукас.
Напишіть, скільки у вас тисяч кубків, або Тисяч, а що?
Тисяч?
Або 300 кубків, може, у вас там буде. Може, чуть менше. Ну, пофіг, напишіть.
Ну, не, у них менше, як у тебе, у них може там менше бути.
Ну так.
На що ж лайк дизлайк поставила. О,
О, как.
Окей. Окей.
Я думаю, що це той дак. Він би мене замочив. У мене ще туди був.
Такий. Мамо.
Мамо.
Мама. Мама.
Біжимо за Дагом, ой.
За Честером.
Це не Честер, це Чак.
За Чаком, майже, похоже. Вона хотіла за то, закілити, але я їй не дав закілити. Я закілив.
Наконець-то її закілив.
Чой!
Обана, Честер.
А у мене 21 баночка. Що, ви вже смієтесь? Це багато дуже. Мам, я хочу подивитися. Ага.
10 кубків нам дали!
Давай.
Ми 5 даємо. 5. 5. 5. 5. 5.
А до того хто сильніший?
Що як?
Давай, двома руками. У нас уже раунд починається. Я сильніший. Тихо, ні. Ой, заразний. А чий боксик ніхто... Ні, то не цей. То цей. Оцей во. Віддав боксер, там ніхто ніколи його не вбиває чогось.
Бідний боксик.
А Жекі убив.
Його ображають.
Я попав кота.
Пас маленький.
Бей!
Я думав, що він ульту включив.
Ні, Святик, ні, там ульта. Ти сам?
Ні, уже ні.
Єма!
Не можна. Ну, так.
Що це тут?
Бей!
Оді.
Ой, бляха, муха, ти котуха, я крутий пацик. Тут.
Саур, та-та-та, саур. Третє місце ми, так? Так. Чотири кубка.
Нам скільки ще треба? Нам треба 20 тисяч ще треба нам кубків. Ой,
Мені ще треба 40 кубків.
Мені треба.
Пішли.
Чекай.
Пішли! Ну пішли, ну тут хвилини йдуть.
Хви.
Ну, зараз я ще включу четверту частину.
Ну-ну.
Роблю.
Не можна.
Бо там ну, чуть-чуть ще мало лишиться.
Може, Наконець-то я собі візьму менших кубків.
Джекі. Так?
Ну, зараз візьму я.
Буду Месі грати.
Месі, Месі.
Я сказала.
Хто любить Месі, той тупак.
А, я,
Мейсі.
А ді мене зажали. Зараз уб'ють ще. То поможи, Джекі. Мене троє раз, а то вона тут собі Ну, можна.
Тут Амбер. Я б її б'ю. Ембер.
Сказати. А ді все. Мені.
Ой, та тут рана.
Мене зараз закілять.
Тут рана.
Хто?
Транк.
Це хто?
Це такий транк. Мене вбили.
Я не знаю так.
Транк. Як ти має один крон. Тихо, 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 тихо. Бей, бей.
Тихо, тихо.
Бей, бей. Ти сам?
Так.
То ти просто вмієш грати.
Що? Та ти не вмієш грати. Давайте ми закінчуємо. Пішли. Пішли.
Чекай, чекай.
Пішли. Коротше, ми закінчуємо.
Грати.
Коротше, з вами був Святик.
Грати.
Кладьте лайки.
Матвій.
Святик, Матвій, кладьте лайки, підписуйтесь на канал, дякую, що дивилися відео до кінця. І всім па-па!